Ой, який сьогодні був сон класний. Про те, як я став королем. Хоч би так було насправді. Так. Я би хотів бути королем для того, щоб спати скільки захочу, а не лежати до 10 ранку. Міг би їсти скільки хочу, гратися, гуляти. А так ні, в мене режим. Ой, а що там таке?
Зіфа, що побажаєш їсти? М'яско чи мед?
Ой, ти ж завжди вибираєш, що давай тоді м'яско.
Добре, Зіфа, як побажаєш.
Так, я щось не зрозумів. Це як зрозуміти? Я ж ніколи не вибирав собі сніданок. А так Наталка прийшла і спитала, що я буду їсти. Щось дуже дивно. Ну добре, тоді я йду пограюся. Ой, який прикольний м'ячик, це мій улюблений, ура! Дожену, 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 ой, дожену тебе, ой, ой, дожену тебе, дожену, дожену, ой, дожену. Що ти там пікаєш? А ну, зупинись, я тебе зловлю і буду тобою володіти все життя. Так, ой, щось дуже спатки захотілося. Може, все ж таки. Ні, я йду краще погріюсь коло батареї. Ой, як тут тепленько. Ой, ну прямо, боже, як тут добре. Так, я щось не зрозумів. А чого Наталка приходить і не каже? І не каже спускатися їсти. А ти ще не голодний? Ну й добре, не з'їду посплю трохи. Так, треба знайти свого песика, яким я сьогодні буду володіти. Ну, цим коргі я завжди володію. Це якийсь не такий. Я лимони не люблю тобі. О, а ось цей красивий, буду ним володіти. Та тепер можу робити все, що захочу.